Я дуже полюбляю ось цю спаржеву фасолю, тому я її саме коли в сезон заготовляю та заморожую. І роблю це ось таким дуже легким чином. Спершу ми її всю промиваємо та відрізаємо ось ці кінчики. Нарізаю мені потрібної форми, як найзручніше мені їх тушкувати взимку, чи коли я її використовую до яєчні чи до м'ясного рагу. Заливаю кип'ятком та проварюю 15 хвилин. Обов'язково після проварення вкидаємо в холодну воду. Найкраще ще навіть до цієї води додати лід. Саме завдяки цьому наша фасоля залишиться насиченого і зеленого кольору. Якщо ви цього не зробите, вона зблідніє і буде не така зелена. Далі розміщую в пакетики приблизно по такій кількості, як я використовую зараз. Ставлю у морозильну камеру та все, спаржа на зиму заготовлена. Тому ось такий простий мій спосіб заготівлі спаржі, з яким я вирішила поділитися із вами, якщо комусь стане в нагоді. А якщо ти саме та людина, якій це відео стало при нагоді, напиши коментар і не забудь поставити вподобайку. Мені буде приємно і буду знати, що такі відео теж корисні.